Яскрава, талановита та неординарна жінка Лариса Теліженко знайшла своє покликання у створенні української сакральної ляльки-мотанки. Її унікальні та неповторні витвори прагнуть мати у своїй колекції багато поціновувачів українського мистецтва. Адже всі її роботи сповнені неймовірно позитивною енергетикою. І крім того, є чудовою прикрасою будь-якого помешкання. Вважається, що лялька-мотанка несе у собі глибинну мудрість нашого народу та є надійним оберегом усього дому. Споглядаючи на ці витвори мистецтва, розумієш, що їх могла зробити лише людина з чистим серцем, глибоким знанням української культури та естетичним відчуттям краси. Відомий режисер Сергій Проскурня, який добре знайомий із родиною Теліженків і який неодноразово відвідував виставки Ларисиних робіт, відмічає, що вона, перш за все, надзвичайно мудра жінка.
Лариса – це великий парадокс. Це парадокс особистості. Тому що бути е, в сім'ї, яку я часом називаю кланом, знаєте, але з знаком плюс, тому що це ті клани першопрохідців, це е, клани відчайдух, піонерів, клани ентузіастів. Е, бути невісткою е, в такому середовищі і при цьому бути яскравою, самостійною, неповторною, це великий талант.
Мати Ларисиного чоловіка, заслужений художник України Олександра Теліженко, говорить, що із невісткою їй неабияк пощастило. З перших днів їхнього знайомства жінка зрозуміла, що Лариса, як і всі у їхній великій родині, творча особистість. І її потяг до прекрасного обов'язково проявиться у мистецтві.
Лариса, от вона за освітою мистецтвознавець. Вона, ну не можна сказати, що художник. Вона мистецтвознавець, тобто теоретик. Але якісний мистецтвознавець і І бачила, і знає, і має свою от критичну е, позицію. І тому в мистецтві я маю на увазі. І тому це вилилось в тому, що вона взялася за творчість.
Не дивлячись на бажання творити, Лариса довго не могла вирішити, в якому саме напрямку їй рухатися. Пригадує, що відповідь з'явилася якось сама собою, коли вона чекала на другу дитину.
От я працюю в творчій майстерні Олександри Теліженко. Ви знаєте, що ми виготовляємо мистецькі сувеніри і подарунки. Але одного дня Олександра Васильівна вирішила щось таке особисте і особливе створити, і це мала бути лялька. Але ж перед тим, як взагалі з'являється така річ, її треба випробувати, зробити якийсь зразок. І ось я на сьомому місяці вагітності, на морі, родина, Олександра Васильівна, Тарас, Олеся. Олеся була моя вчителька з лялькарства, Олеся Теліженко. Я довго ходила за нею, просила, покажи, навчи. Врешті-решт ми знайшли в цьому відпочинку час, і я зробила свою першу ляльку.
Задумка полягала у тому, щоб такі ляльки виготовляли майстрині у творчій майстерні Олександри Теліженко. Однак ця ідея не втілилася у життя, адже не кожна жінка відчуває близьким цей вид творчості. Сама ж Лариса у силу своєї зайнятості також не мала змоги розвиватися як лялькарка, аж допоки у неї не виникла ситуація із вибором подарунку для своєї подруги, яку було дуже складно здивувати, адже у неї, здавалося, є все, чого тільки душа забажає.
Хотілося дуже її здивувати, зачарувати певною мірою. Я зробила лялечку, другу свою. І от з того моменту практично почалося, почалося це захоплення, і дуже багато часу вночі я провела над тим, що шукала, от, якою має бути ця лялька, як вона має виглядати, якийсь особливий настрій. Чому вночі? Тому що дитинка маленька в мене вже була друга. І от фактично через ці ночі, дні, і якось воно перетворилось в один суцільний потік лялькарства.
З тих пір Лариса не припиняє творити своїх ляльок, які у неї всі різні, але однаково прекрасні. Олександра Теліженко переконана, що Ларисі допомагає працювати її вроджене відчуття краси.
А вже коли вона почала робити ці ляльки, от, отут і проявилася її естетичний рівень, її почуття, смак, оце от якось витонченість. І ляльки її стали е, ну, особливими. Вони мають такий високий естетний рівень. Ну і, і якось так швидко, знаєте, швидко. Тому що просто напрацьовка, цей багаж, е, естетичний багаж, він у неї був присутній. От, і тому вона практично май-, майже зі старту вона почала робити естетні, дуже гарні речі, де і підбір матеріалу, і е, багато цієї ручної роботи вона це освоїла. От. Ну, власне, це в нашій українській жінці генетично сидить. <laughs> Мережка, вишиванка, там оці от ручні роботи. От. Але є щось в її роботах таке, що відрізняє від усіх аналогічних от ляльок-мотанок.
Її ляльки красиві не лише ззовні, у них відчувається якесь невловиме внутрішнє тепло, тому їх дуже приємно тримати в руках.
Врешті, коли вже торкаєшся самої тканини, самих матеріалів, то якимось незримим чином оця вся накопичена енергія перетікає в роботу. Я думаю, що це у кожного митця відбувається такий процес, чи то живопис, чи то графіка. Тобто це якийсь досвід, якісь враження накопичені в душі, але які переходять в певний твір. Лялька особлива тим, що вона дуже близька для нас з дитинства, як, ну, як засіб для гри. Але ця лялька, вона ем, така певна подруга, певна така маленька богиня чи фея, якщо би там про європейську традицію згадати, да, яка біля тебе існує і яка тобі віддає частину ці, цієї незримої енергії.
Лариса говорить, що її ляльки – невід'ємні мешканці її оселі. Тож, коли доводиться із якоюсь із них прощатися, здається, що відпускаєш когось дуже рідного.
Присутність ляльки в домі наповнює е, не тільки інтер'єр, тому що це естетично красива річ, а наповнює якимось духом. І я сама це наживо відчула, коли свої ляльки відправила на виставку в Польщу, коли всі-всі ляльки я зібрала.
І залишилася без них на певний період. То дійсно е, якесь відчуття чогось, що не, не вистачає. Не вистачає от саме цього, цього духу.
Ми помітили, що у жодної з її ляльок немає обличчя. Мисткиня говорить, що це не випадково.
Вважалося в давнину, що зображення людського обличчя є небезпечним для тієї людини, у якої ця лялька знаходиться. Тобто, ніби це, через це обличчя, через той явний нібито портрет людини може е, якась дурна сила витягти її, її силу.
У деяких ляльок на обличчі зображений хрест. Він несе в собі дуже глибоке значення.
Взагалі-то традиційно прийнято вважати, що і, і науковці вважають, що е, хрест, е, оточений колом обличчя ляльки, це е, солярний знак, тобто знак сонця, знак енергії, сили. Але от саме цей перетин іде вертикальний і горизонтальний. Фактично, як є одна людина, є друга людина. Да? Але на перетині якісь відбуваються відношення, да, в якійсь точці. В даному випадку горизонтальна лінія – це як наше е, реальне життя, тобто лінія реального життя. Вертикальна лінія – це поєднання космічної енергії і енергії, яка є е, потойбічна, да, енергія наших предків, і фактично наше реальне життя перетинається з ірреальним, і от оця от точка перетину є точкою сили. Тобто це давній, давній знак е, оберегу і сили людини. І фактично, коли наноситься на обличчя ляльки, це і є її оця от сутність, коли вона стає оберегом.
Крім того, кожна лялька прикрашена народними орнаментами та вишивкою, які не лише роблять одяг ляльки красивим, а й несуть у собі певні закодовані значення.
Звичайно, кожна вишивка, кожна квіточка і кожна пелюсточка е, завжди раніше зображувалась як, як певний знак. Це мож, можуть, можуть бути небесні зорі, або той же хрест, який видозмінений з часом в мистецтві на квітку, але все одно там ми угадуємо, що там є пелюсточка, пелюсточка, і врешті чотири – це хрестик той самий, або це зоря, або це сонечко. Але ж, ну, тобто ми вже наче за цим зовнішнім фактором рослинного орнаменту не бачимо, але воно так поступово накопичувалось в нашій історії і, звичайно, це все щось означає.
Під час створення ляльки-мотанки кожна дрібниця має значення. Вона виготовляється з досить доступного та простого, але обов'язково натурального матеріалу і без будь-яких інструментів. Особливо заборонено використовувати голку. Щоб зробити ляльці голову, шматочок тканини складається вузькою смужкою, а потім загортається рулетиком і обмотується тканиною.
Перше, що починаю, звичайно, підбір матеріалів. До цього я дуже е, е, ретельно і принципово відношусь. У мене основа ляльок – це старовинне домоткане полотно. Тому що полотно е, це давнє і виготовлялося вручну. І тут багато збережено дійсно таких природних факторів. Да? Тобто це е, льон, який, або конопля, які зростали в полі, потім через руки проходили, виготовлялась нитка і ткалась врешті-решт полотно. Тобто дуже енергетична, наповнена тканина своїм змістом. Далі льон, далі такі природні матеріали і натуральні матеріали. В даному випадку у нас лялечка такого, як я казала, з космічної серії, це Соломійка. Да? Це абсолютно ще тільки перша така, десь певною мірою хуліганства зроблено, тому що зачіска така креативна. Але ж береться старий шматок полотна чи тканини і змотується в такий сувойчик основа для голови. І потім уже на, на основі цієї е, змотаної тканини покривається полотном, зав'язується голова. Звичайно, потім плететься хрест, набираючись кольорових ниток. Далі роблю основу. В моєму випадку це лялька подарункова, яка має стояти в домі, тому я роблю підставочку, роблю основу і починаю виліплювати одяг. Звичайно, від того, яка вийшла голова, який хрест, який настрій вимальовується, починаю і одяг формувати. Чи то сорочечка в складочку, чи то якісь там е, далі спіднички, фартушки і так далі. В моїх ляльках особливість – це зачіски. Тобто якось я відчула оцю от, м, зачіска формує настрій самої ляльки, намиста, якийсь одяг, якісь, от зараз у мене такі стрічки пішли креативні, е, гофровані. Ну, тобто, отак, е, вільний творчий процес далі вже йде. Ну, звичайно, основа – це змотування і зв'язування. Основа ляльки робиться без, без голки, це е, якби класика, це Народна традиція.
У кожної майстрині є свої секрети створення ляльки. Деякі наповнюють своїх мотанок сіном, соломою, деревом, травами, сухим листям, насінням чи зерном. Лариса також декілька разів використовувала лікарські трави для створення своїх ляльок. Однак зараз відмовилася від цієї ідеї. Говорить, що для початку потрібно досконало вивчити, як конкретна рослина впливає на емоційний стан людини. Зараз вона більше акцентує увагу на тканинах і їх оздобленні. Жінка показала нам свою останню ляльку, яку спеціально створила для благодійного аукціону. У неї дуже красиве вбрання.
В цій роботі мені хотілося якусь таку особливу піднесеність донести, тому що була в мене вишивка така витончена, це мережка білим по білому, і хотілося її підкреслити і дати таку, ну, не сказати, щоб це була царівна, але така якась пишна, благородна, вишукана, тому що якби завжди благодійність – це якийсь момент віддачі від людини до людини добра. І от я цей момент урочистості хотіла десь в ляльці перетворити.
Ще Лариса створила справжню народну ляльку, яка рік тому навіть брала участь у конкурсі на кращу ляльку-мотанку і отримала відзнаку журі.
І тут була, було завдання показати традиційні техніки, традиційні ходи. І от якби тут у мене багато вишивки, льон, плетена коса, звичайно, намисто, такий імітація дукачика старовинного, ну і такий образ молодої україночки.
Є в Ларисиній колекції і лялька-чоловік. Хоча традиційно в Україні мотали лише ляльок із жіночим образом, як символ берегині роду.
Це у нас козак. Він у нас є частиною гурту ляльок, яка називається «Різдво на порозі». Тобто в мене була така ідея відтворити українські традиційні свята. І от якби в мене є лялька Покрова, яка зараз в музеї Івана Гончара знаходиться, а це наступне свято – це Різдво.
Вся Ларисина родина творча. І тому досить часто, коли Лариса працює, їй дає поради і коханий чоловік Тарас, а інколи навіть і покритикує.
Ну, звичайно, я ж дипломований критик, я мистецтвознавець-критик, я шуткую, я дипломований критик. Тому всі, принаймні, повинні мене сприймати. Ні, ну, ну це такий творчий процес, і без цього, без цього ніяк. І я вважаю, що художник, на мою думку, художник, який Вважає, що він зробив ідеально класно, це вже, вже не художник. Якщо він не чує критики, то ні, ну звичайно, є люди, які не сприймають критики. От. Ну а з Ларисою так виходить, що часто і, і критикую, і вірніше, не так, мабуть, критикую, як щось, щось може пораджу. Якщо я бачу, що можу я туди прикластися. А стосовно робіт, то вона швидше зі мною, можливо, радиться, а, бо я ну, не, не, не впевнений, що я маю право лізти своїми чобітьми в, в її цю тонку натуру, яка називається, тонку матерію, яка називається творчістю. Це дуже особисте, я так вважаю.
Ще Тарас нерідко допомагає дружині в організаційних питаннях, коли вона влаштовує виставки. А от що стосується моральної допомоги, то в цьому плані воліє не втручатися.
Не знаю, чи емоційно, ну взагалі-то намагаюсь допомагати, але емоційно, мабуть, більше можу зашкодити, тому що це такий інтимний, я так думаю, процес, так розумію. А у всьому іншому, звичайно, намагаюся допомагати, чим можу. Ну, не обов'язково фінансово, а і якось і організаційно, і
А от щодо персональних виставок, то Лариса вже й не пам'ятає, скільки їх у неї було. Говорить, що частіше влаштовує виставки у дуеті із іншими майстрами.
Перша персональна виставка була в Черкаському обласному художньому музеї. Я робила її своєю дуже гарною приятелькою, талановитою вишивальницею Тетяною Дубовець. От у нас була лялька і хустка. Друга виставка була зовсім недавно, минулому році. Робила я її з Олександрою Василівною Теліженко. Так ми вирішили разом в музеї Гончара в Києві. Ну а так досить часто це фестивалі народного мистецтва, це виставки колективні, де е, показую і більш традиційні ляльки, і якісь більш уже авторські, з цікавими там ходами, <laughs> новаторськими.
Окрім того, Лариса залюбки бере участь у всіляких фестивалях. Найбільше їй запам'ятався той, який відбувся у дві тисячі одинадцятому році у Львові. Тоді вона разом із колегою змотали ляльку-гіганта, на створення якої пішло десять метрів льону та шість мотків ниток, загальною довжиною півтора кілометри. Фігура була одягнена у намисто, а щоб лялька мала пишні форми, її наповнили сіном.
Оскільки мотанка – оберіг, то до неї додали лікарських трав – материнки, ромашки, м'яти, які символізують достаток та здоров'я. Ця лялька – прототип створеної Ларисою ляльки-мотанки «Наречена», яку вона подарувала на весілля дизайнерці Олесі Теліженко. Сьогодні найбільша в Україні мотанка знаходиться в одній із львівських кав'ярень.
І на завершення цього фестивалю була організаторами запропонована ідея зробити величезну ляльку-мотанку, яка могла би потім стояти на площі Ринок і бути такою окрасою міста на пери-, на період святкування Дня міста. І моя колега Смерека Малик Оксана, також лялькарка, мисткиня зі Львова, була запрошена зробити цю ляльку. Але так вийшло, що одна з моїх ранніх робіт стала емблемою фестивалю і була взята за взірець. І запросили мене також до співпраці. І ми так парно з нею створювали цю ляльку. Ситуація була дуже цікава, це площа Ринок, це дітки в костюмах, це розкидане сіно. І ми на цій здоровезній трьохметровій висоті, спочатку знизу, потім зверху, і дуже в обмежений час, тому що так нам не дозволяли можливості, робили цю ляльку.
Окрім того, що лялькарка із величезним задоволенням створює своїх ляльок, вона залюбки ділиться досвідом з іншими, проводячи майстер-класи. З нею із захопленням працюють як і малеча з дитячих садочків, так і студенти черкаських вузів.
Вона постійно йде до людей. Це в неї дуже добра риса. Значить, вона майстер-класи з цих лялечок, а до кожного майстер-класу вона готується дуже так принципово, дуже відповідально. Ну, це знову ж таки її риса характеру. Відповідальність така, знаєте, серйозно. От, вона підготує прямо <laughs> якби як маленький конвеєр. Там, скажімо, двадцять цих в садочку діточок чи, чи в школі. От, і вона підготує ці всі ниточки, скільки треба тканиночок, скільки треба там все, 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 все красиве, все акуратненько, і для кожної лялечки набір. І ті дітки, очі такі, рот <laughs> також без замка, і вони е, сприймають добре цей майстер-клас, тому що він добре відпрацьований, він підготовлений на, ну, на справжньому професійному рівні.
Лариса переконана, що створення сакральної української ляльки своїми руками може принести у життя кожної жінки гармонію, затишок та спокій. Майстерно зроблена, пишно вдягнена лялька є запорукою добробуту, щасливого родинного життя і захисту від злих сил. Недаремно ж з давніх давен секрети виготовлення ляльок передавалися в родині від матері до дочки.
Жінка і нитка – це великий образ і великий символ, який має велику історію, який сягає вглиб культури і який не переривається до сьогоднішнього дня. І оцей лабіринт життя, в якому ця Лариса Аріадна з ниткою веде героя, от, це великий символ. І тому саме, саме в цьому її, її місія і, і в цьому її щастя.
Лялька-мотанка – це любов поколінь, символ нації, душа народу. Сьогодні ми спостерігаємо розквіт прадавнього мистецтва, вихід його на новий рівень. Та при цьому лялька-мотанка не втратила свого первинного сакрального значення, закладеного ще в прадавні часи. Героїня нашої сьогоднішньої програми Лариса Теліженко переконалася у цьому на власному досвіді, адже в її родині завжди панує добро та злагода.